Казка «Сонячний промінь у листопаді». Мурахи поралися без відпочинку. Їх було не менше, ніж 10 тисяч, і кожен працював за 10. Та й не дивно, був уже листопад, а роботи залишалося ще сила силенна. Насамперед треба було наглухо закрити всі щілини і щілинки, щоб узимку мороз і вітер не пробралися у мурашине житло. Потрібно було обійти всі комори і перевірити, чи достатньо у них запасів, щоб прогодуватися до весни і чи добре вони заховані. Але це ще не все. Треба було гарненько зміцнити входи і виходи на випадок нападу ворожого племені. Потім треба було очистити від хвойних гілок і сухого листя всі доріжки, що ведуть до мурашника, тому що зима зимою, а порядок повинен бути у всьому. І нарешті треба було залізти на самі верхні гілки найвищих дерев і зайняти всі сторожові пости, щоб не пропустити приходу зими. Немає нічого гіршого, коли зима нагряне раптово, а вона от-от могла прийти. Всі самі крихітні істоти, що живуть на землі, поспішали знайти затишні місця, де можна було б сховатися від зими. Цим були зайняті всі жучки, паучки, комашки і комахи. А на світі їх мільйон мільйонів. В очікуванні зими вся земля вже одяглася у траур. Дерева скинули ошатні зелені сукні і стояли темні, похмурі, сумно опустивши гілки. З полів і лук немов зняв хтось строкаті веселі килими, і вітри, слухняні слуги зими, вже почали розсипати над землею білі пухнасті сніжинки. Зацепеніли від холоду хвилі з жадібним співом тихенько плескалися біля берега, поки нарешті зовсім не замовкли, заснувши під льодом. Усюди було холодно, похмуро, сумно. Навіть хмари, що проносились у небі, дивлячись на землю, не могли втриматися від сліз. Так, це був самий сумний час року. І раптом, коли нікому не приходила навіть думка про сонце, раптом, пронизуючи холодне повітря, блиснув сонячний промінь. Це був справжнісінький золотий сонячний промінь. Він прорвався крізь темну хмару і заблищав на зів'ялих стеблинках квітів, на голих безлистих деревах. Він ковзнув по застиглим хвилям, глянув на маленьких настовбурчених пташок, на працьовитих мурах. Жуків, павуків, скільки їх достеменно, я вже забув, і в одну мить все навколо змінилось. «Що це?» – з подивом сказав Пугач і заплющив очі. Він сидів на високій сосні і на повний голос співав гімн осені, який починався словами: «Літня спека, ти нестерпна, хай живе осінь». Голос у нього був хрипкий, скрипучий, але він все-таки співав на зло всьому світу, тому що йому набридло слухати скарги і сльози про те, що літо пішло. І якраз в цей час блиснув сонячний промінь. «Що це?» – знову запитав Пугач. «Що це за дурні жарти? Я не можу співати, коли сонце б'є прямо в очі. Можу і сфальшувати». Мурахи теж були незадоволені.
Це ні на що не схоже, з обуренням говорили вони. Мурахи любили порядок в усьому і вважали, що раз уже літо пішло, так нема чого сонцю і з'являтись, особливо тоді, коли всі за ним плачуть. Самі мурахи тільки що з великими труднощами закінчили нанизувати іній на листя папороті і застиглі білі крапельки, ніби сльози, покрили потемніле листя. І тут раптом зовсім недоречно блиснув сонячний промінь, і все стало танути. Це ні на що не схоже, говорили мурахи. Всьому має бути свій час і місце. Але поки вони бурчали, сонячний промінь втік уже далеко. Він ковзав по чорній землі все далі і далі, поки не потрапив на листок осики. Сюди, під цей листок, заховався польовий коник. Ціле літо він тріщав і стрибав, анітрохи не турбуючись про те, що з ним буде взимку. І ось тепер лежав знесилений від голоду і холоду. Він вже зовсім приготувався до смерті, як раптом його знайшов і пригрів сонячний промінь. Напевно, зима вже скінчилася і повернулося літо, подумав коник. І йому стало так весело, що він знову затріщав, застрикотів і став викидати колінця, що зів'ялий осиковий листок також застрибав разом із ним. А сонячний промінь вже мчав далі. З розгону він впав на замерзлий ставок і поплив по освітлому осінньому льоду. Із самого ранку тут юрбилася ціла ватага школярів. Хлопчики каталися на ковзанах, викреслюючи вигадливі візерунки, а дівчатка бавилися тим, що обламували льодяні бурульки. Всім їм було дуже весело. Чи не потрібно когось зігріти? Запитав сонячний промінь. Ні-ні, закричали хлопці, розстібаючи шубки і знімаючи рукавиці. Нам і без нього жарко. Будь ласка, тільки не розтопи лід. Нам так весело кататися на ковзанах. Що ж, якщо вам і без мене добре, я побіжу далі, сказав сонячний промінь. А так, як він бігає швидше за всіх на світі, не минуло і секунди, як він був вже за 100 миль від ставка і заглядав у вікно маленького будиночку. У кімнаті біля вікна стояла дівчинка, в руках вона тримала квітковий горщик і плакала гіркими сльозами. «Чи не можу я чимось допомогти тобі?» – запитав сонячний промінь. «Так, так, саме ти мені і потрібен», – зраділа дівчинка. Пагін деревця зовсім зів'яв. Він так добре ріс ціле літо, а потім обсипалося все листя, і ось тепер навіть стеблинка почала в'янути. «Ну, цьому горю легко допомогти», – сказав сонячний промінь. І він засвітив так привітно і тепло, паросток миттю ожив і випростався, а у дівчинки відразу висохли сльози. «Ах, чи не можеш ти залишитися у нас надовше?» – стала просити дівчинка. «Зараз я вже поспішаю», – сказав сонячний промінь, «адже я втік, не запитавши дозволу у свого тата сонця.
Але потерпи трішки, навесні я повернуся з усіма своїми братами. Сонячний промінь ще раз глянув на позеленілий паросток і понісся далі. Він побіг по вулиці, перебіг через площу і увірвався у перше ліпше вікно. Тут він побачив хлопчика, який сумно стояв один посеред кімнати. Старші брати і сестри затіяли в сусідній кімнаті якусь веселу гру, а його не прийняли. Ти ще маленький, тільки заважати нам будеш. Хлопчику було дуже прикро, і він вже був готовий заплакати. І тут раптом на кімнаті блиснув сонячний золотий промінь. Він з розгону натрапив на дзеркало і відразу відскочив до іншої стіни. «Сонячний зайчик, сонячний зайчик!» – закричав хлопчик і весело заплескав у долоні. А сонячний зайчик стрибнув раз, другий і вискочив у вікно. Йому треба було поспішати. З усіх боків насувалися хмари і погрожували загородити йому дорогу додому. І все-таки сонячний промінь не втерпів і на околиці міста заглянув ще в одне віконце. На цей раз він потрапив у велику кімнату, де все було перевернуте вверх ногами. Ящики з буфета висунуті, всі речі розкидані, а по кімнаті метушилася старенька бабуся і в 10-й раз пересувала і перекладала все з місця на місце. Старенька шукала зв'язку ключів. Тільки що вони лежали ось тут, на столі, а тепер ніби скрізь землю провалились. У кімнаті було зовсім темно, сірники теж кудись поділись, і старенька не могла навіть запалити свічку. Вона то стонала, то зітхала, а раптом приймалася лаяти якогось Ваську, напевно кота, який завжди бавився ключами. Безлад в кімнаті був такий, що навіть сонячний промінь не зміг відразу знайти ключі. Він обіг усю кімнату і натрапив на них. Вони лежали на столі на самому видному місці. «Ось вони!» – вигукнув сонячний промінь і немов пальцем показав старенький в'язку ключів. «Так ось де вони!» – зраділа бабуся, – і сірники тут лежать. Добре, коли сонячний промінь загляне, все тоді на своїх місцях. А сонячний промінь почекав, поки бабуся запалила свічку і зник у вікні. Все небо було вже затягнуте важкими чорними хмарами, і тільки в одному місці залишалася щілинка, через яку сонячний промінь міг проскочити. Добре, що він був такий швидкий і спритний, та в одну хвилину він опинився за 93 мільйони миль біля самого сонця. Він повернувся якраз вчасно. Хмари щільно зійшлися над ним, ніби зачинили двері, і ніде більше не залишалося ані входу, ані виходу. Але сонячний промінь не сумував, він знав, що це не назавжди, тому він сів сам на край сонця і чекав тільки слушної нагоди, аби знову зісковзнути вниз. І кожного разу, коли він згадував свою подорож на землю у похмурий листопадовий день, він починав сяяти так, наче вже настало літо. І цьому немає нічого дивного. Якщо тобі вдалося хоч трохи втішити або розвеселити кого-небудь, ти можеш вважати, що зробив добру справу. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець!